Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Вітаю вас всіх на каналі Дорогами Бенеллі України. І так, сьогодні тема нашого відео — це встановлення чотирнадцятої зірки на бенеллі Т Р К. Або переход з тринадцятої на чотирнадцяту зірку. Розкажу про її нюанси. Оце у нас зірочка на чотирнадцять зубів. За діаметром вона така сама, як і на тринадцять, нічим вона не відрізняється, просто різниця в зубах, що на один зуб більше. А тепер розкажу про її встановлення. Ми маємо все направляюча сторона. Така сторона. А це у нас, зараз переверну, проточена сторона, тобто ж виступ тут був, мається такий виступ. Якщо ми говоримо за встановлення зірки самої, то її треба трошки один міліметр сточити, щоб вона стала один в один. Я більше завжди прибігаю до такого фактору, як заміна запчастин або розхідних матеріалів, щоб вони були заводські. Так що вирішувати, в принципі, кожному, або кожен, як я говорю завжди, кожен вирішує сам за себе. Так що всім приємного керування вашим транспортом, а також гарних доріг. Дякую всім за увагу і, кажуть, мирного неба вам, гарного дня. Самого-самого найкращого. Що не так, то можу повторитись. Оцей внутрішній діаметр у нас на сьогоднішній день составляє, складає нуль цілих сім десятих міліметра. Заводська на тринадцять, я колись показував, нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Так що різниця оце в одному цьому міліметрі, що треба буде сточити, якщо придбаєте. Так що ще раз всім дякую, нагадую, що не так сказав, вибачайте.